Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина 22. Воротар освітлював собі дорогу до сакристії. Він помітив скулену на лаві Марію. Ти бачила реліквію? Марія пішла за ним. Він вийняв із шухляди коробочку. У ній були два зуби, невеликі червонуваті різці. Свята Калумена, мучениця, вони червоні від вогню, який спалює гріхи, вони палають святою любов'ю. Довір своє прохання Калумені і поцілуй реліквію. Він стромив її Марії під носа. Вона перехрестилась і втекла з сакристії. На сходах їй зустрілась підспівуюча Агнеса в блискучій сукні. Я бачила монастирську реліквію. У нас немає реліквій. Агнеса поправила мереживний комірець. Воротар показав мені червоні зуби святої Калумени. У нас немає реліквій. Воротар, може, й молиться до якихось зубів, поняття не маю про селянські забобони. Червоні? Агнеса здригнулась. Від крововиливу. Такі бувають у жертв насильницької смерті через задушення. Марія процитувала підручник судової медицини. На терасі в монотонне дзижчання цикад вплелося попискування лиликів. Дивуєшся нічному фірмовому комплектові «Місяць і зорі»? Поль зупинився позаду за Марією. Вони сьогодні розмовляли в саду. У прив'язаних мотузкою окулярах він полов бур'яни між грядками картоплі. У мене немає собаки, то хоча б із душею прогуляюсь. Ти також? Марія сонно потягнулась. Після вечері ти розпитувала про покликання. Бо це цікаво. Усі кажуть, не знаю, так мало трапитись, провидіння, а ти знаєш чому? А вже ж, мати читала мені Біблію для дітей, а я знав, що буде далі. Мамо, перервав я читання. Змій спокусить Єву, Авраам відведе Ісаака на гору. Неймовірно. Жартую, непогано було б, правда? А як було насправді? Після школи я працював у паризькій Віргінія Мегастор у відділі літератури. Я читав бестселери, твори нобелянтів, Гонкурів. Я був найбільш начитаним чолов'ягою у Франції. Я дійшов висновку, що всі ці книжки про всяк випадок ні про що. Переходять через інтелект, наче чопики, гладко, слизько, інтелектуальний понос. Я не сам був такий геніальний. У мене був приятель. Він торгував у езотеричному відділі. Ми знайшли своє Ельдорадо.
Магія, таємні знання і сили. Ми експериментували з кабалою. Чи вірив я в це? Видурювався, але однієї ночі щось з'явилось. Образ постаті, яка наче зійшла із сторінок підручника кабали. Внаслідок цього приятель приземлився у дурці, а я в монастирі. Я довідався про Лева Юду, монастир, підпорядкований папі, де відправляють юдаїстський обряд. Я католик, що вірує у старий заповіт. Ти тут зі страху перед дурдомом? Ні, через помилкове уявлення. Я вірю, бо сам бачив. Поль, чи вступають в монастир через невіру? Невіруючі в монастирі? Так. Існують люди, котрі сумніваються все життя. Чи варто одразу називати це невірою? Кажи до мене простіше, я звичайна дантистка. Я також звичайнісінька людина, до того у мене болить зуб мудрості. Він торкнувся щоки. Тут темно, я не побачу. І не треба, я знаю, що зі мною. Тиск мозку на душу защемив нерв. Я пішла спати. Жульєн був на суботній нараді в диякона. Марія навідалась до містечка. Вони задихались від шепоту притишених голосів у монастирі. Вона втомилась прослизати вздовж коридорів. Вона втратила надію нормально поговорити з Жульєном. Вона не вірила в його несподіване покликання. Коли б щось таке трапилось, він зазнав би явлення, але в потоці буденщини і студента-соціолога в ченці.